12 січня 1972 року. Працівники КГБ вламуються до домівок десятків українських дисидентів з обшуками. Багатьох арештовують, а згодом засуджують із засланням у табір, який знаходиться десь у дупі Совєтського Союзу. І це був лише початок нової хвилі репресій, яка фактично заморозила дисидентський рух аж до часів перебудови. Частина заарештованих були учасниками вертепу 31 грудня 1971 року, тому деякі журналісти описують ті події під заголовками «Арештована чи репресована коляда». І через це може здатися, що дисиденти відбували кількарічний строк, бо водили козу. Та насправді комуністичний режим запланував свій каральний похід задовго до того, як засяяла Вифлеємська зірка. І ціллю номер один була взагалі не колядка. Що саме хотіли викорінити комуністи? Яку роль у цьому відіграв бельгійський студент? І до чого тут все ж таки українська коляда? Відповіді на ці та інші питання у нашому новому відео.
В своїх секретних документах КДБ цю операцію назве «Блок». За 3 дні вони заарештують зо 20 дисидентів.
Не новина, що совєтська влада переслідувала українську інтелігенцію впродовж усього існування СРСР і навіть в умовах так званої хрущовської відлиги.
Від 1954 року, коли створили КГБ, і по першу половину 1964-го десятиріччя Хрущовської відлиги, в Україні за націоналістичну діяльність притягнули до кримінальної відповідальності майже 800 осіб і ліквідували 77 націоналістичних організацій. Старший науковий співробітник Інституту історії України НАУ Олег Бажан.
Через такі утиски та переслідування українська інтелігенція йде у підпілля, і там починає квітнути український самвидав, такий собі дисидентський даркнет без цензури та большого брата, де публікують українську поезію та прозу заборонених авторів Василя Стуса, Василя Симоненка, ненадруковані праці Ліни Костенко, також хітами стають філософські есеї Євгена Сверстюка. Згодом у самвидаві з'являється і політична публіцистика на глобальну і очевидну для українців тему «Совєтський режим – це зло». Тож у серпні 1965 року Україною прокочується перша хвиля арештів українських інтелектуалів за розповсюдження самвидаву. Під впливом цих подій літературний критик та громадський діяч Іван ДЗЮБА пише працю під назвою «Інтернаціоналізм чи русифікація».
І от я почав відчувати оцю велику суперечність між тим, що є ж українська культура, є українська мова, а чому панує все-таки панує російське скрізь.
На думку автора, з часів Сталіна компартія пішла шляхом шовінізму, створюючи безнаціональне русифіковане суспільство, зокрема в Україні. І це, мовляв, суперечить тому, як бачив комунізм Ленін. Свою працю ДЗЮБА надіслав керівнику ЦК КПУ Петру Шелесту та голові уряду радянської України Володимиру Щербицькому, а примірник російською мовою очільникам КПСС у Москву. Зараз може здатися, що Іван ДЗЮБА був таким собі камікадзе, та він тоді справді вірив у діалог з режимом, бо щиро думав, що ось щойно була відлига з десталінізацією.
Іван Дзюба бере у союзники Маркса, Енгельса та Леніна, спирається на їхнє висловлювання, покликається на документи та статистику і доводить, що політика комуністичної партії суперечить корінним інтересам народу.
Саме це і врятувало Дзюбу від арешту, бо як можна ставити слова вождів під сумнів? Тож КГБ обмежилося профілактичною бесідою, мовляв, більше такого не пиши і так не думай. На цьому тлі рух літературного опору стає дедалі більшим та організованішим. Детальніше про це нам розповідає старший науковий співробітник Інституту історії України НАУ Олег Бажан.
Саме на початок 70-х років ми можемо говорити, і це простежується за документами Комітету державної безпеки, вже створюється ціла інфраструктура поширення оцієї позацензурної літератури. Тобто створюються певні такі собі осередки, де пишеться самвидав, знову ж таки група, яка цей самвидав переховує, інша група, яка його, по суті, розповсюджує.
З січня 1970 року за ініціативи В'ячеслава Чорновола починає виходити журнал «Український вісник». Власні кореспонденти працюють по всій Україні – у Львові, Києві, Тернополі, Одесі, Івано-Франківську. Водночас журнал розповсюджує велика кількість дисидентів, зокрема, щоб передавати його за кордон. Той же інтернаціоналізм Івана Дзюби перекладають англійською, французькою, китайською мовами. Через такі масштаби у серпні 1971 року КГБ порушує справу по факту поширення українського вісника. Але для арешту Чорновола у них бракує доказів, бо він, розуміючи наслідки, вкрай обережний.
Сам В'ячеслав ЧОРНОВІЛ, він був хорошим конспіратором. Він ніколи в себе на квартирі не друкував ці свої статті правозахисного характеру. Він, знову ж таки, або ходив до своїх там друзів і друкував, щоб тільки під час обшуку в його квартирі не довели, що саме папір і машинка причетна до розмноження самвидаву.
Наприкінці 1971 року ЧОРНОВІЛ разом з Іриною Калинець створюють першу правозахисну організацію в Україні – Громадський комітет захисту Ніни Строкатої. За кілька тижнів до цього мікробіологиню Ніну Строкату арештували через активний протест проти незаконного ув'язнення чоловіка, дисидента Святослава Караванського. Також їй інкримінували розповсюдження українського вісника. Звичайно, таке явище, як от організована дисидентська мережа, глибоко непокоїть вище партійне керівництво. Тож паралельно з активністю дисидентів КГБ розробляє глобальний план, як цю активність придушити одним потужним ударом.
Уже на кінець 71-го року КДБ була готова провести відповідно повальні обшуки. Відповідно, вже були визначені квартири і постаті, особистості, які будуть піддаватися арешту і, по суті, обшуку. І, відповідно, буде отримано навіть це добро, резолюцію Согласен, як це було зазначено в документі від першого секретаря ЦК Компартії України Петра Шелеста. Але саме КДБ в боротьбі із самвидавом хотіла подати оцю акцію боротьби з українським буржуазним націоналізмом, а саме так от і подавалося в пресі переслідування інакодумців, саме під такий пристрасний шпигунський сценарій.
28 червня 1971 року проходить таємна постанова ЦК КПРС про боротьбу з самвидавом. Так починається спецоперація «Блок». Мета – нейтралізувати найактивніших лідерів дисидентства, а інших залякати.
Для КДБ в той час було завдання це якомога більше знайти тих, хто був причетний до самвидава. Не тільки самих таких, от, як кажуть, заповзятих от, антисовєтчиків, але й тих, хто, по суті, був серед пасивних дисидентів. Ну, ті, хто, знову ж таки, спілкувався з Чорноволом або з Іваном Дзюбою, але, скажімо, не приймав такої активної участі у тих чи інших відкритих акціях протесту. Але вони могли, скажімо, у себе переховувати той чи інший самвидав. Тобто для них потрібно було саме розкрити оцю мережу, хто куди постачає, хто пише, де, знову ж таки, знаходяться ті чи інші друкарські машинки, бо всі друкарські машинки були в той час якби репресовані, знаходилися у КДБ.
Агенти КГБ постійно стежать за дисидентами та підсилають до них шпигунів, хоча іноді ця практика мала зворотній ефект. Наприклад, ще у 1967 році КГБісти завербували Бориса Ковгара, співробітника Музею народної архітектури у Пирогові. Він мав доповідати про настрої в опозиційних колах, але згодом сталося трохи не так, як вербувалося.
І от коли він почав більше контактувати з цими людьми, а саме із київським інтелектуальним середовищем, він зрозумів, що ці люди не є якимось там шпигунами, диверсантами, які свідомо хочуть повалити радянський лад. Він зрозумів, що це не є правильним. Тому він написав відкритого листа це своєму куратору із КДБ про те, що він відмовляється свідчити і стучати на своїх колег.
З іншого боку, з розсекречених архівів КГБ зрозуміло, що серед дисидентів були заслані агенти, які переповідали чи не кожне сказане слово. Наприклад, у КГБ наперед знали, що 31 грудня 1971 року у Львові та Києві дисиденти планують колядувати. А згодом голова українського філіалу КГБ Федорчук у своїй доповіді назве конкретних організаторів вертепу, хто, куди, в якій кількості завітав і навіть що конкретно сказав.
31 декабря 1971 года известный органам КГБ Сверстюк, обращаясь к группе колядников, посетивших его квартиру под руководством Марусина, Провозгласил ответное приветствие, демагогически призывая любить Украину, никому не дать себя обмануть.
Так, у кегебістів була фіксація на вертепі, бо в ньому вбачали прояви українського націоналізму, а колядників вважали або поширювачами самвидаву, або принаймні його читачами. З іншого боку, публічна коляда та й загалом дотримання українських традицій і справді були формою культурного протесту у русифікованому Союзі.
Це теж відповідало, по суті, культурі, теорії, так і практиці дисидентського руху в 60-х, 80-х роках. Бо якщо ми говоримо про дисидентський рух, про його такі безпосередні прояви, то ці прояви, вони спостерігалися в більшій мірі у культурно-просвітницькій сфері. Саме форми інтелектуального опору це і був той спротив системі, не збройна боротьба, а, скажімо, такі неформальні культурні ініціативи.
Наприклад, Олена Антонів, колишня дружина В'ячеслава Чорновола, перетворила свою львівську квартиру на такий собі український коворкінг. Тут охоче робили національні костюми та вивчали творчість українських митців. Тож саме Антонів і стала ініціаторкою коляди 31 грудня 71 року у Львові. У Києві ватаги колядників очолюють художниця Людмила Семикіна, колишній керівник хору «Гомін» Леопольд Ященко, фізик Адам Рудчик. Проте тригером для репресій 72-го року все ж таки стає не дисидентська коляда, а інша подія.
Потяг Москва-Прага прибуває на станцію Чоп. Група слідчих КДБ заходить в один із вагонів під приводом перевірки документів. Їм потрібен громадянин Бельгії українського походження, 25-річний Ярослав Добош.
Напередодні нового 1972 року до Києва як турист приїздить студент із Бельгії, активний учасник спілки української молоді Ярослав Добош. Він зустрічається з онукою Івана Франка Зиновією, яка переповідає йому обставини арешту Ніни Строкатої та Валентина Мороза, а також розповідає про утиски української творчої інтелігенції. Новий рік Добош святкує із дисидентами Іваном Світличним, Леонідом Селезенком та Ганною Кацуровою. Вони дарують гостю фотографії Валентина Мороза та Василя Стуса, а також фотоплівку з відзнятою книгою Караванського «Словник Рим української мови». Далі Добош їде до Львова, де зустрічається із дисиденткою Стефанією Гулик-Гнатенко. Після цього бельгійський студент прямує до Праги. Проте на станції Чоп його знімають з потяга, бо в нього ніби неправильно оформлені документи. Насправді це був лише привід, і невдовзі його відправляють до слідчого ізолятора, адже кегебісти стежили за Добошем від самого його приїзду 29 грудня і, відповідно, до затримання 4 січня, бо
КГБ слідкувало не тільки за населенням в межах України, але і за українською еміграцією, в тому числі яка знаходилася саме в Західній Європі. І стало відомо, що закордонні частини Організації українських націоналістів направляють до України представника це спілки української молоді студента третього курсу соціології Бельгійського університету Ярослава Добоша.
Тож КГБ знало, з ким, де і коли зустрічався бельгійський студент ще до того, як він почне про все це розповідати на допитах. Задум КГБ був простий – звинуватити Добоша у шпигунстві, а тих, з ким він контактував, тобто українських дисидентів, у роботі на закордонні спецслужби.
Це робилося саме для того, щоб виправдати ці репресії і, відповідно, викликати негативну реакцію з боку українського соціуму. Початок цих репресій пов'язані саме із так званою справою Добоша.
11 січня кегебіст Федорчук доповідає партії про бельгійського студента, а також додає перелік людей, в яких, на його думку, треба провести обшук. І цей перелік значно більший за кількість дисидентів, з якими встиг зустрітися Добош.
Признано целесообразным начать предусмотренное по делу Добоша следственное действие одновременно с возбуждением уголовного дела против Черновола в городе Львове в целях реализации добытых оперативных данных о его ведущем положении в издании, распространении и передаче за кордон нелегального журнала «Украинский вестник». Намечается провести обыски и допросы Черновола, Калинец, Шабатуры, Гель и Попадюк, причастных к проводимой им враждебной деятельности.
12 січня обшуки тривають майже добу. В них беруть участь по 6-8 працівників КГБ одночасно. У багатьох обшуки проводять знов і знов. От як той день згадує дружина літературознавця Івана Світличного Леоніда.
Забирають книжки, машинописи, купу українського і російського самвидаву, записники, друкарську машинку, радіоприймач, магнітофонні стрічки з унікальними записами Василя Симоненка, Василя Стуса, Бориса Мамайсура.
Під час обшуків у львівській квартирі Стефанії Шабатури знаходять світлини із різдвяної коляди. Вони також стають речовими доказами проти фігурантів справи «Блок». Загалом впродовж 12-14 січня у Києві та Львові заарештовують 19 дисидентів. Зокрема, В'ячеслава Чорновола, Василя Стуса, Івана Світличного, Ірину Стасів-Калинець, Зиновію Франко, Леоніда Плюща, Івана Дзюбу, Стефанію Шабатуру та інших. Водночас Добош просить про помилування. І, очевидь, щоб його отримати, дає згоду дати прес-конференцію у Львові, яку організовує КГБ. В присутності совєтських журналістів чоловік публічно засуджує сам себе за антисовєтську діяльність. 2 червня Добоша звільняють від кримінальної відповідальності, і того ж дня він дає другу прес-конференцію. Добош заявляє, що був зв'язковим між емігрантськими антисовєтськими центрами та їхніми агентами в Україні. Після цього Добоша відпускають, і вже діставшись Бельгії, він розповідає журналістам, що свідчення давав під примусом, а тому відмовляється від них. Дисидент Василь Овсієнко, заарештований у 1972 році, згадує.
Я пізніше, коли був заарештований, читав покази Ярослава Добоша і дійшов висновку, що це була, мабуть, людина випадкова. Я не впевнений, чи він був справді завербований КДБ, чи це просто так зі своєї наївності цікавився, чи мав якесь там завдання від своїх керівників, чи не мав, Бог його знає. Але його КДБ використало досить таки вдало. Він розказав усе, що знав і чого не знав.
Якщо для Добоша все закінчується доволі швидко, то для українських дисидентів все лише починається.
Основні арешти вони відбулися це 12-14 січня, але потім вони будуть продовжуватися і згодом, це і в квітні, і в травні 1972 року. Оця хвиля, яка розпочалася в січні 72-го, вона припинилася лише це в 73-му році. І коли ми говоримо про масштаби цих репресій, то вони знову ж таки сягають близько 79 осіб.
Більшість позбавляють волі на 5-7 років у таборах суворого режиму, плюс ще кілька років заслання. Такі строки отримують, зокрема, ЧОРНОВІЛ, Стус, Світлична, Стасів Калинець. Іван ДЗЮБА, якому 7 років по тому пригадали його інтернаціоналізм, пише покаянного листа. Йому дозволяють вийти на волю за умови, що він буде оспівувати літератури народів СРСР. На угоду з режимом йде і Зиновія Франко. Деяких арештованих запроторюють до психіатричних лікарень, зокрема Бориса Ковгара, за відмову доносити на дисидентів. Але жодному з ув'язнених шпигунство так і не інкримінували, бо хоча Добоша і заарештували за підозрою у шпигунстві, але потім перекваліфікували на антисовєтську діяльність.
Під час обшуку було віднайдено фотографію Валентина Мороза, Василя Стуса, це самвидав, а самвидавом опинилося це праця Караванського «Словник українських рим». Тобто під якусь таку шпигунську інформацію це, по суті, не підходило.
Через січневий погром 72-го року та подальші переслідування масове видання самвидаву призупиняється. Публічно коляду певний час також не святкують. І хоч у 1976 році дисиденти створюють другу правозахисну організацію – Українську гельсінську групу, проте залучити людей до цієї ініціативи значно важче. Комуністичному режиму вдалося завдати дисидентському руху дуже потужного удару.
За споминами Василя Стуса, який повернувся із тюрми, із заслання на початку 80-х років до Києва, то він відчував цю гнітючу атмосферу, в якій перебувала інтелігенція Києва. Дуже незначна кількість людей, так, от готові були з відкритим забралом продовжувати боротьбу. Тому, звичайно, от Василь Стус війде в історію як людина незламна, от, яка висловлювала цю непокору і пішла на самопожертву, по суті, на смерть.
Хвиля репресій 72-73 років увійшла в історію як генеральний погром. За ґратами опинились найбільш активні дисиденти. Тих, хто їм допомагав, залякали, а сама операція «Блок» тривала до Горбачовської перебудови. Пізніше, у 70-х, на пропозицію В'ячеслава Чорновола почали відзначати День українського політв'язня саме 12 січня, через дату початку генерального погрому. У теперішній час у цей день також згадують українських політв'язнів, яких росіяни утримують у неволі. Якщо після цього відео вам захотілося помститися русні, це бажання ви можете реалізувати за допомогою донату. Спільно з фондом Сергія Притули ми збираємо на 30 ударних тепловізійних дронів для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Також десантникам потрібні 3 Мавіки 3T, 3 зарядні станції Дельта Про та 3 генератори Енерсол. Загальна сума збору 2 мільйони. Будь-який донат важливий, тож кидайте 11, 126 чи 238 гривень. А якщо ви ще не використали 1000 гривень від держави, її можна закинути на цю банку під відео. Вона в описі. Клацайте і ні в чому собі не відмовляйте.